Усім доброго дня! Сьогодні робимо відеоогляд кухні у розмірі шириною чотири і сім метри та висотою у два і шість метри. Кухня зроблена під стелю. Власник кухні забажав поєднати стиль лофту із глянцевими фасадами, і результат – це витвір мистецтва. Отже, вбудований холодильник відчиняється за допомогою торцевих ручок прихованого монтажу. Простір над холодильником використали для зберігання запасів бакалійних продуктів. Газовий лічильник схований за окремим фасадом, що надає зручність доступу до нього. Модуль із сушкою для посуду також має дві полички для зберігання. Світло із підсвітки рівномірно освітлює робочу поверхню стільниці. У модулі із витяжкою передбачено полички для спецій. Стільниця та бокова частина кухні виконані в одному кольорі. Нижні модулі мають висувні шухляди різної глибини, що надає можливість багатоцільового зберігання. Подвійна шухляда, яка поєднує фраже та місце для зберігання іншого кухонного приладдя. Вбудована посудомийка має розмір сорок п'ять сантиметрів. Під мийкою модуль із розпашними фасадами. Окреме місце під газовий котел із збереженням доступу до комунікацій. Загалом у цій кухні передбачено багато місця для зберігання і кожен міліметр простору має свій функціонал, у тому числі винна поличка на чотирнадцять місць. Корпус кухні та стільниця виконані із Д С П, фасади з М Д Ф, фурнітура Блюм. Будемо вдячні за вподобайки та підписку на наш канал.